Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт, ВТФК! Найтепліша радіохвиля вашого літа – Технохвиля на зв'язку. І ми вже готові прокачати цю велику перерву як слід. Трохи музики, настрою і відчуття, що зараз саме той момент, коли життя прекрасне. Смакуйте кавою, беріть друзів під руку і ловіть наш настрій. Попереду найцікавіше.
А що в коледжі?
У нашому коледжі відбулася подія, що заряджає науку справжнім драйвом. Щорічний конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт МАН ВТФК». Понад сорок учасників кілька місяців не просто читали книжки, вони досліджували, аналізували, створювали власні наукові підходи у секціях від філології до техніки. І, повірте, виступи були не менш хвилюючі, ніж фінал спортивного турніру. Перемогу за кращу тематику отримали одинадцять студентів, а ще були перші, другі, треті місця за результатами студентської конференції. І це не просто інтелектуальний п'єдестал, це доказ того, що наш коледж живе, мислить, творить. Вже зараз у когось народжується ідея, яка завтра змінить технології, мову, суспільство. І ми віримо, ця ідея народжується саме тут, адже ВТФК не тільки техно, а й хвиля інтелекту. Рік англійської у коледжі завершено. Від вересня до червня тридцять п'ять відкритих подій, майстер-класи, квести, граматичні батли, вечірки із вафлями, театралізовані читання Шекспіра, гарбузові вечори, фізичні руханки і навіть розслідування злочину. Так, це все про англійську в нашому коледжі. Студенти перших-других курсів брали участь у кожному заході, і щоразу це була справжня англійськомовна пригода. А як вам подорож до Англії восени? Так-так, наші студенти не тільки вивчали мову, а й практикували її просто на вулицях Лондона.
Весною ми підписали крутий договір про співпрацю з Маріупольським держуніверситетом у рамках проєкту English for Ukraine. Аж сто двадцять учасників з нашого коледжу зараз проходять онлайн-курси на одній із британських платформ. А ще проведено олімпіаду, здобуто перемогу на обласному конкурсі «Світ мов та мови світу». І, звісно, неймовірна атмосфера англійськомовного руху весь час панувала у стінах нашого коледжу. Цей рік довів, англійська – це не лише про слова, це про смак до знань, розвиток, нові горизонти. На технохвилі В Т Ф К говоримо англійською, думаємо творчо і ростемо щодня. Два роки тому, зважаючи на вимоги ринку, у нашому коледжі з'явилась абсолютно нова спеціальність – облік і оподаткування. Відчуваючи в собі економічну жилку, тоді ще абітурієнтка Євгенія Колеснікова обрала саме її. І не прогадала.
Лідерборд.
За ці два роки навчання Євгенія Колеснікова не лише ґрунтовно поповнила багаж теоретичних знань, а й змогла відчути обраний фах на практиці. За підтримки та наставництва Вікторії Фабіянської, завідувачки навчально-методичної лабораторії нашого коледжу, другокурсниця неодноразово ставала переможницею конкурсів та олімпіад. Розроблена ними ідея реформування екологічного податку дозволила студентці групи два О Б піднятись на податковий Олімп. Також разом із Вікторією Фабіянською Женя писала роботу для Малої академії наук, яку, до речі, ми вже згадували сьогодні. Спільно досліджували тему незалежності аудитора. Журі відзначило оригінальність роботи, тож другокурсниця увійшла до числа переможців. Окрім того, Євгенія перша в рейтингу академічних здобутків. Завдяки перемогам у наукових конкурсах і, насамперед, високим оцінкам, студентка серед щасливчиків, які отримують підвищену стипендію. Що ж, наполегливість у нашому коледжі не залишається непоміченою. А тепер час музики. Вмикаємо на повну гучність і відпускаємо думки у вільний політ. Нехай ця музична пауза зарядить вас легкістю, натхненням і трішки літнім, безтурботним настроєм.
Хіт коктейль.
Що ж, ось і підходить до завершення наш ефір на Технохвилі ВТФК. Сьогодні було яскраво, тепло і по-літньому натхненно. Нехай цей день принесе вам усмішки, легкість, добрі зустрічі і трохи сонця навіть тоді, коли воно ховається за хмарами. Тримаємо настрій високо, як літній небосхил. І пам'ятаємо, кожна мить – це шанс зробити день кращим. До зустрічі в наступному ефірі.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові. І трошечки вині. Світ не знає кордонів, і як не знають меж твої долоні. Як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась в твоїх сумних віршах. Я знайшла всі твої драми парусами, несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need. Ми немов в Вавилоні, спілкуємось з тобою на різних мовах. Пробач, sorry. Світ несеться по колу, а я не розповім нікому ніколи. Як звучить моя душа, ти би міг про це дізнатися, але ти знов обрав. Всі твої драми парусами несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. But I don't need all this shit, but I don't need.
Ці твої драми парусами несуть тебе в такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat. I don't need all this shit, but I don't need.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.